Оманлива погода підкосила здоров'я бориспільців. За останні 2 тижні кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції зросла на 132 випадки. За словами начальника відділу санітарного нагляду Євгенії Грушевської, Київська область та й Бориспіль не стоять на порозі епідемії. Та попри це лікарня переповнена.
Да, зростає захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції, це дає свою нагрузку. Переповнене зараз терапевтичне відділення, ускладнення – це бронхіти і запалення легень. Також переповнені зараз відділення – це неврологічне і кардіологічне. Зараз на 400 ліжок у нас 427 хворих.
При перших симптомах недуги люди використовують термометри для вимірювання температури тіла. Часто вони розбиваються. Що ж робити в такій ситуації, розповіла Євгенія Грушевська.
Если у вас такое произошло в семье, то ничего страшного тут нет. Мы сначала успокаиваем людей и говорим, что прежде всего надо открыть форточку на проветривание, вывести всех людей и животных из этого помещения, сделать механический сбор этих ртутных шариков. Сбор можно сделать подручными средствами, или резиновую грушу взять, или одноразовый шприц, или можно взять обычную фольгу, щетку, сделать эту фольгу в виде совочка и смести щеткой.
Після того, як ви зібрали кульки ртуті, їх потрібно помістити в банку з водою чи розчином марганцівки, радить начальник відділу санітарного нагляду. А ось що робити далі з цією посудиною, невідомо, адже пунктів прийому ртуті не існує.
В Европе, в европейских странах вопрос этот решен, сдают люди в аптеке обычные. Но у нас, как всегда, но есть у нас по Бориспольскому району одна фирма в Пролесках, которая, в принципе, принимает такие отходы, но эти отходы принимаются в более больших объемах, так как обычно этот термометр, градусник содержится в нем от 2 до 2 грамм, вернее, ртути, то, в принципе, такая фирма не пойдет на заключение договоров с населением. Поэтому, может, мы неправильно делаем, но рекомендуем людям заливать водой плотно или слабым раствором марганцовки и выбрасывать в мусорные контейнеры, не в мусоропроводы.
Отож будьте обережні і не хворійте. Валентина Ластовка, Ігор Шатайло, новини телеканал «Бориспіль».